Динамічний.
Результативний.
Змістовний.
Дякую, що в роботу вкладали не лише професіоналізм, а й душу. Ви серце цієї клініки. Саме ваш внутрішній драйв дозволив нам завершити цей непростий рік з гордо піднятою головою.
Подивіться, будь ласка, на наші результати. Ми не просто вистояли, ми виросли. Ваша праця перетворила виклики на можливості, і попереду на нас чекає заслужений успіх.
Цей рік довів: коли ми разом, будь-який тиск лише робить нас міцнішими. Дякую за підтримку один одного в кабінетах і поза ними. Ми одна родина.
Хоча було важко, ви дарували людям привід усміхатися. Кожна врятована усмішка цього року – це наша спільна перемога над обставинами. Пишаюся кожним з вас.
Ми багато посіяли в дві тисячі двадцять п'ятому, працюючи на виснаження. Тому дві тисячі двадцять шостий має стати роком заслужених результатів, вдячних відгуків та реалізації найсміливіших планів.
Я хочу, щоб у дві тисячі двадцять шостому році остаточно змінилось сприйняття стоматолога. Від «треба потерпіти» до «це приємна інвестиція в себе».
Ми сподіваємося, що в дві тисячі двадцять шостому році наша клініка стане для пацієнтів не тільки медичним закладом, а й простором довіри та спокою.
З Новим роком!